Захворювання, що може викликати невиліковний параліч і призвести до смерті – поліомієліт. Зараження відбувається через брудні руки і предмети. Більшою мірою схильні до зараження діти до 5 років. Поліомієліт має широку симптоматику. 2/3 випадків можуть мати безсимптомний перебіг. Чверть пацієнтів можуть переживати ознаки гострого респіраторного захворювання.
25% – це симптоми, які фактично як загальні. Це підвищення температури тіла, це головний біль, біль в животі, біль в горлі, тобто ознаки наших фактично ГРВІ. І лише в 5% це, власне, те, що вражає нервову систему. Це може бути біль в м'язах, це може бути вже вялі паралічі, може скаржити, що мене потягнуло руку, я не можу вступити на ногу.
Фахівці наголошують, поліомієліт не має специфічного лікування. Його можна тільки попередити імунізацією.
Ми починаємо вакцинацію згідно календаря профілактичних щеплень з 2 місяців, тобто перші вакцинації відбуваються в 2 місяці, в 4 і в 6. Це первинний комплекс вакцинації, який потребує дитина. Надалі вакцинації, які ми проводимо, це будуть вакцинації, які додають імунну відповідь, тобто потребують на підвищення антитіл, фактично це 18 місяців, 6 і в 14. Тобто за все життя дитина і доросла людина потребує вакцинації 6 дозами.
Отримати свою дозу можуть і ті, хто не встиг зробити вакцинацію вчасно.
Якщо виникає зараз такий стан, що деякі виїжджають, календарі щеплення в деяких державах не такі, як в нас, тому ми завжди можемо надолужити. Вам лише потрібно звернутися до вашого лікаря, і ми обов'язково сформуємо індивідуальний план щеплення. Буває таке, що діти не вакциновані до 5 років, але не переживайте, ми обов'язково зможемо вакцинуватися і більш старших діток, але там буде свій певний календар.
Зараз у криворізьких лікарнях триває підготовка до проведення вакцинальної кампанії проти поліомієліту.
Перші дві вакцинації – це буде ін'єкційні, да, це не жива вакцина, яка допомагає, власне, індивідуальний захист кожної дитини і людини. Все інше це буде крапельки поліомієліта. Насправді ми очікуємо і ін'єкційний, і оральний, да, поліомієліт. На даний момент ми лише очікуємо, тобто найближчим часом ми їх отримаємо, тому обов'язково будемо попереджувати наших батьків і запрошувати на вакцинацію. Вакцини у нас є Бельгія і Франція, тобто вони у нас завжди одні й ті ж.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.